Є в нашому світі речі настільки звичні, що важко уявити собі, як ми без них взагалі обходилися.
Вони майже завжди з нами поруч.
Але чого від них більше? Користі чи шкоди?
Люди і досі з цим питанням не можуть розібратися.
Ось, наприклад, жувальна гумка.
Свіжий подих — це добре.
Клейкі плями на одязі і на асфальті не дуже.
Приємний смак і аромат, звичайно, радують.
Але коли постійно всі жують навколо, зовсім навпаки.
Сприятлива нагода розібратися, що краще: жувати або не жувати.
У жувальної гумки незвична історія.
Її предків можна відшукати у будь-якій частині світу.
5000 років тому жителі Фінляндії вже дбали про свіжість дихання.
Вони вже тоді чистили зуби від залишків їжі.
Стародавні греки для цього жували смолу мастикового дерева.
А ще бджолиний віск.
У племен майя жувальною гумкою служив застиглий сік гевеї. Це каучук.
На півночі Америки індіанці жували смолу хвойних дерев.
З її допомогою чистили зуби, зміцнювали ясна.
І навіть лікували найрізноманітніші хвороби.
В Індії жувальну суміш готували з листя перцевого бетеля.
А ще насіння рейкової пальми і вапна.
У деяких країнах його жують і сьогодні. А в Європі першою жувальною сумішю став тютюн.
Його привезли з Вест-Індії.
Тютюн жували 300 років поспіль. Та всі спроби замінити його на віск, парафін або щось інше успіху не мали.
Все змінилося в позаминулому столітті, коли за справу взялися практичні американці.
Отже, простий крамар Джон Кертіс зі штату Мен починає випускати жувальну суміш.
На його фабриці в місті Бангор було всього чотири котла.
В одному з хвойної смоли випарювали домішки.
В інших готували суміш з різними добавками. Свій перший продукт разом із помічником братом він назвав так: «Чиста соснова смола штату Мен».
А перші жувальні гумки зі смоли з добавками називалися так: Біла гора, вершки з цукром і лакринчик Лулу. Незабаром Кертіс замінив смолу дешевим парафіном.
Жувальну гумку стали розрізати на кубики.
І загортати в кольорову паперову обгортку.
Продавали жуйку по центу за дві штуки.
Кертіс розбагатів та побудував три фабрики з виробництва жуйок.
Він випустив нові жувальні гумки.
Чотири в руки, американський прапор, соснова магістраль та сосна Янкі.
Але тільки ось підводив парафін.
Він не міг довго зберігатися.
Під променями сонця він швидко втрачав товарний вигляд.
Таку жуйку шкодили і спека, і холод.
Через 20 років зубний лікар зі штату Огайо Вільям Семпл отримав патент на жувальну гумку. Він запропонував робити жуйку з суміші каучуку, а ще з крейди, деревного вугілля, цукру і спецій.
Лікар стверджував, що таку жувальну гумку можна буде жувати тижнями.
Адже каучук дуже стійкий.
Отже, жування буде корисним для очищення зубів від шматочків їжі.
Але справжню гумову жуйку придумала зовсім інша людина.
Ним був фотограф з Нью-Йорка Томас Адам.
А було це так.
В Америку прибув мексиканський генерал Антоніо де Санта Анна.
Він привіз в Америку звичку жувати смолу саподілового дерева. Вона називалася чікле.
Частину натурального каучуку генерал продав Адаму.
Адам спочатку хотів пустити чікле на іграшки та взуття.
Але там смола виявилася непридатною для цього.
Парафінова жуйка в аптеці наштовхнула його на блискучу думку.
Він пожував чікле і вирішив продавати його як жуйку.
І хоча жуйка Адамс Нью-Йорк номер 1 не мала смаку, купували її дуже часто.
Коштувала вона по 5 центів за штуку.
Багатьом аптекарям Адамс роздав перші партії безкоштовно. Це було за умови, що вони виставлять зразки у своїх вітринах.
Незабаром Адамс придумав верстат, щоб робити жуйку у великих кількостях.
І випускає першу в світі жувальну гумку зі смаком.
Вона має назву Black Jack.
Крім особливого смаку, ця жуйка мала особливу форму у вигляді олівця.
Ось тільки особливий смак у Блекджека був дуже нестійкий.
Тому довелося додавати цукор і кукурудзяний сироп.
Для тих, хто любить жувати багато, Адамс випускає жувальну гумку Адамс Нью-Йорк номер 2 у великих коробках.
І придумує першу фруктову жуйку.
Вона має знайому нам назву.
Тутті Фруті.
Тутті Фруті стала першою жувальною гумкою, яку почали продавати в автоматах нью-йоркського метро.
Але не тільки Адамсу подобались жувальні гумки.
Інші теж намагалися зробити їх особливими і неповторними.
Першу м'ятну жуйку придумав 150 років тому Вільям Вайт.
Він змішав каучук з кукурудзяним сиропом і додав туди перцеву м'яту.
Так вийшла жувальна гумка Юкатан.
А ще через 10 років з'являється нова компанія, яку сьогодні знає весь світ.
Почалося все просто.
Продавець Вільям Ріглі якось зауважив, що покупці приходять в його магазин не стільки через мило, скільки заради двох платівок жувальної гумки, що додавалися до мила.
І спритний підприємець одразу відкрив нове виробництво.
Незабаром на фабриці Ріглі почали випускати м'ятну жувальну гумку Спермінт і фруктову Джусі Фрут.
Ці сорти і сьогодні відомі в усьому світі.
Секрет їхнього успіху був у складі.
Цукрова пудра, м'ята і різні фруктові добавки.
А ще Ріглі зробив жуйку такою, якою ми звикли її бачити.
У формі пластинки, палички та кульки.
Для початку він розділив звичні в ту пору брусочки на 5 рівних пластинок.
Пластинки стали загортати у вощений папір.
Це для того, щоб вони не прилипали один до одного.
Дуже скоро реклама його жувальних гумок з'явилася на бортах трамваїв та омнібусів.
Далі жувальну гумку почали безкоштовно роздавати на вулицях великих міст. Жувальна гумка того часу була пружньою,
Не розтягувалася
мала один колір – білий.
І не надувалася.
Змінити це вирішив Френк Флієр.
Флієр почав використовувати синтетичні речовини.
Тепер з жувальної гумки можна було надувати бульбашки.
Ця жуйка отримала назву Бліббер-Блаббер.
Тоді ж компанія Френка Флієра почала продавати гумки у карамельці льодянику.
Але гумові бульбашки виявилися підступними.
Вони були такими липкими, що віддерти гумку від обличчя і губ було дуже складно.
І тільки через 15 років знайшли цьому рішення.
І то випадково.
Бухгалтер компанії Flier Corporation Уолтер Даймер розважався змішуванням різних речовин у домашній лабораторії.
І пробував все це на смак. Одного разу він отримав жувальну гумку, яка не прилипала.
Вона не псувалася на повітрі.
Але надувалася.
Так з'явилася ідеальна формула жувальної гумки.
Її дотримуються і зараз.
У ній одна частина каучуку,
Три частини цукру або його замінників.
І одна кукурудзяного сиропу.
І зовсім трохи ароматних добавок.
Свою жувальну гумку Даймер назвав Double Bubble.
Це тому, що з неї можна було видувати бульбашки.
По-іншому цю жуйку називали Bubble Gum.
У неї був смак перцевої м'яти, кориці та ванілі.
А колір вибирали випадково.
На фабриці був лише рожевий харчовий барвник.
Але Bubble Gum вимагав від покупців нового вміння.
Це вміння надувати бульбашки.
Тоді Волтер Даймер запропонував навчати продавців.
А потім продавці вчили покупців робити бульбашки з гумки.
В цей же час з'явилися перші лікувальні жуйки.
Доктор Едвард Більман запропонував жувальну гумку як ліки від розладу шлунка.
А Френклін Каннінг вперше показав спеціальну жувальну гумку унікального рожевого кольору. Вона називалася Дентин.
За словами Каннінга, вона зберігає зуби від руйнування та освіжає подих.
Але і компанія Ріглі не відставала.
Уже 100 років виходить унікальна жувальна гумка Ріглі Даблмінт з подвійною порцією м'яти.
Для дітей випускають книжку «Матінка гуска».
Вона була з віршами, малюнками та пластинками жуйки.
Кожен житель Нью-Йорка, чий телефон був у довіднику, отримував пластинку жувальної гумки.
Пізніше пластинку жувальної гумки почали видавати кожному переселенцю з-за кордону.
Так жувальна гумка Вільяма Ріглі стала символом Америки.
Через 20 років в упаковках жуйок з'явилися кольорові картинки.
Це були вкладиші із зображеннями бейсбольних чемпіонів і героїв коміксів.
Їх стали продавати разом із жувальними гумками.
Маленькі фото випускалися невеликими серіями.
Одразу з'явилися ті, хто почав збирати їх в колекції.
Вкладиші для жувальної гумки почали випускати на цупкому картоні. Це робилося для зручності збирання.
Науковці того часу доводили, що жування допомагає розслабитися і усуває роздратування.
Жувальну гумку навіть включили в солдатський пайок американських солдатів.
А кмітливі американські солдати знаходили безліч застосувань для використаної жувальної гумки.
Нею заклеювали пробиті шини джипів і рятувальні плоти.
А 70 років тому спеціально для солдат американської армії випустили жуйку, яку сьогодні знає увесь світ.
І любить більше за інших.
Це добре відомий нам Орбіт.
Його придумали в тій же компанії Ріглі.
Саме ця жуйка потрапила з американською армією в Європу і потім підкорила увесь світ.
Всередині минулого століття з'явилися жувальні гумки без цукру.
Нібито такі жуйки абсолютно нешкідливі для зубів.
Тепер жуйку жували всі навколо, і кожен намагався надути кульку побільше.
Це заняття так захопило людей, що навіть довелося влаштовувати справжні конкурси.
За останній час з'явилося дуже багато різних жувальних гумок.
Сьогодні можна зустріти жуйку різних кольорів і видів.
Пластинки,
Кубики,
кульки
і подушечки.
А яких смаків тільки немає.
Смородина і кавун,
диня і малина,
мед з лимоном.
Все, що побажаєте.
При такому виборі залишається лише одне питання.
Корисна жувальна гумка чи ні?
Одні науковці доводять.
Якщо її жувати довго і часто, то пошкоджується емаль зубів.
А інші твердять, що тільки жуйка може врятувати нас від карієсу.
Особливо, коли під рукою нема зубної щітки.
Одні впевнені, що жувальна гумка допомагає нам перетравити те, що ми з вами з'їли, без сумних наслідків.
Інші стверджують, що через неї виникають хвороби шлунка.
При цьому доведено, що жування допомагає нам зібратися з думками і зосередитися на роботі.
Крім того, при цьому очищуються зуби.
Жувальні м'язи отримують рівномірне навантаження.
А ясна масаж.
Жуйку використовують під час польоту на літаку.
Це для того, щоб не закладало вуха.
В автобусі, щоб не заколисувало.
Щоб шкоди організму не було, жуйте тільки одну пластинку або подушечку після кожного прийому їжі.
Більше не можна.
Жуйка виробляє додатковий шлунковий сік.
А це може нашкодити шлунку.
Чим більше жуйок ви жуєте, тим більше шкідливих речовин потрапляє до вашого організму.
Головне, не забувайте.
Гумка корисна лише перші 15 хвилин після їжі.
А потім від неї краще позбутися.
Найбільше потерпає від гумки зовнішній вигляд вулиць.
А ще будинки, меблі та одяг.
Шкода від жувальної гумки при попаданні на тротуари, стіни будинків та лавки називається гамфіті.
Науковці багатьох країн намагаються придумати хімікат, який би розчиняв жувальну гумку без шкоди.
Але поки без успіху.
У Сінгапурі жуйка взагалі 12 років перебувала під державною забороною. Покаранням за продаж і жування гумки був не тільки великий штраф, а ще й тюремне ув'язнення.
Зараз у цій країні можна купити лише лікувальну жуйку.
У Великій Британії на очистку поверхонь від жуйки щороку витрачають близько 300 мільйонів доларів.
А в Америці та Німеччині діють інакше.
В американському місті Сан-Луї-Обіспо вже 40 років стоїть особлива стіна.
На неї кожен бажаючий може приліпити свою жувальну гумку.
Це місцева визначна пам'ятка.
Стіни заліплені гумкою в декілька шарів.
А в німецькому місті для цього використовують гілки дерев.
Здається, що не дуже охайно все виглядає.
Жуйка може дарувати нам радість не тільки від жування.
Італійський дизайнер Мауріціо Савіні прославився тим, що створював скульптури з жувальної гумки.
Відомий голлівудський режисер Девід Лінч колекціонує використану жуйку.
За його зізнанням, вона нагадує людський мозок.
Гаррі Дучел сплів найдовший ланцюжок з обгорток від жувальних гумок.
У ньому більше мільйона ланок, від півмільйона фантиків.
Його вага 160 кілограмів.
А довжина 9 кілометрів.
Найбільшу кулю з жувальної гумки надула американка Сьюзен Монтгомері.
Це сталося в телевізійній студії ABC.
Куля мала діаметр майже 60 сантиметрів.
Існують декілька лайфхаків із використанням жувальної гумки.
За допомогою шматочка жуйки можна зробити терміновий ремонт черевика під час дощу.
Очистити зубці пилки.
Зібрати дрібні уламки скла.
Можна приклеїти на двері записочку.
Чого тільки зараз не вигадали науковці.
Вони пропонують жувальну гумку, яка перебиває апетит,
Жувальну гумку, що заміняє енергетичні напої.
що відбілює зуби.
Але якою б не була новомодною жувальна гумка, краще все жувати фрукти і овочі.
І справа тут не у вітамінах.
Точніше, не тільки в них.
Справа в тому, що яблука, морква та капустяний качан тверді.
Тому вони чудово очищують зуби та масажують ясна.
Та й жувати жуйку під час розмови з кимось не варто.
Кому ж таке сподобається?
Навряд чи ви так собі завоюєте друзів. Швидше, навпаки.
Тому краще говорити, а не жувати. Чи не так?